Всім доброго дня. Такі новини. П'ятниця. Очікував доставку від Thermaltake. Я її отримав. Але, як виявилося, ми одне одного не зрозуміли. Я розраховував, що вони мені вислали нову вежу охолодження під процесор, але це не зовсім так. Зараз я покажу чому. Отже, ось цей пакетик з кріпленнями під Intel платформу та Socket AM5 вони мені вислали знову. Хоча я їм відправляв фото, що у мене злизані шліци на самому радіаторі охолодження. Тому якось так. Але я не засмучуюсь, тому що в планах, так як в мене материнська плата Gigabyte B650 Aerosolid, в неї в цьому році чіпсет закінчує підтримку, тому новий чіпсет B850, там немає нічого нового в плані технічному, тому я не планую оновлюватись. І пізніше планую купити максимальний процесор, який підтримує ця материнська плата, щось типу 9950, це Ryzen 9. Але, звісно, X3D версію, але це буде пізніше. І, можливо, набагато пізніше. Всім дякую за перегляд. До побачення.